Машина STvega Dicer тисяча п'ятсот – це високопродуктивна овочерізка, яка призначена для якісного нарізання бруском і кубиком різних овочів і фруктів, зокрема картоплі, моркви, буряка, цибулі та багатьох інших продуктів. Машина виготовлена відповідно до стандартів безпечності харчових продуктів. Принцип роботи машини полягає в наступному. Продукт завантажується через приймальний бункер, потім потрапляє в обертовий барабан. Відцентрова сила притискає продукт до внутрішньої частини барабана. Перший ніж нарізає продукт на скибочки, розмір вихідного отвору регулює розмір вихідного продукту. Цей параметр можна налаштовувати вручну. Далі продукт потрапляє на дископодібні ножі, які нарізають його на бруски. Розмір бруска залежить від відстані між дисковими ножами, що знаходяться в блоці. Третій ніж нарізає продукт на кубики. Нарізаний продукт через розвантажувальний жолоб потрапляє в тару для готової продукції. В машині присутня функція регулювання обертів. Є можливість встановлювати три режими швидкості нарізання продукту – низький, середній і високий. Коли продукт делікатний, наприклад, як томати, полуниця, ківі, необхідно використовувати низьку швидкість, а коли продукт твердіший, підійдуть високі обороти. Швидкість обертання необхідно регулювати залежно від типу продукту для більш якісної та акуратної нарізки. Перевагами даної машини є широкий приймальний бункер для збільшення разового завантаження, система ножів для тривимірної нарізки, ріжучі леза вирізняються гостротою, довговічністю і гарною якістю різу. Є можливість нарізати продукт бруском або кубиками. Корпус машини виготовлено з товстої нержавіючої сталі високої якості, тому вона надійна і довговічна у використанні. Інтуїтивно зрозуміле і зручне управління за допомогою водонепроникних механічних кнопок на панелі зовнішнього блоку. Завдяки високому розташуванню розвантажувального відсіку можна використовувати різну за розмірами тару для готової продукції. Компанія STvega надає повне гарантійне та сервісне обслуговування даного обладнання.